Військовий оркестр, почесна варта та візит президента. Так у парламенті розпочалося перше урочисте засідання з нагоди Дня пам'яті та примирення. Хоча в Україні вперше вшановували жертв Другої світової війни за європейським зразком, у будівлі під куполом зібралося безліч охочих схилити голову у пам'ять про загиблих. Утім, нардепів у сесійній залі небагато. На їхніх місцях сиділи ветерани та бійці АТО. Більшість народних обранців за звичкою навіть урочисте засідання проігнорувала. Натомість кабмін прийшов у повному складі із ватажком Арсенієм Яценюком. Гостьова ложа теж була заповнена по вінця. Там засів генсек ООН Пан Гі Мун, поважні гості з представництв країн Європи, екс-президенти та представники церкви. Першим, як водиться, слово взяв Петро Порошенко. Дякував ветеранам за перемогу та відзначив, без українського народу здолати нацистського ворога не могли б. Та у своїй годинній промові гарант більше говорив про війну нинішню, ніж минулу.
Та хіба не правда, що навіть в страшних снах ви, дорогі наші, не могли уявити собі, що після сімдесяти років миру в життя ваших онуків та правнуків у війна вірветься зі Сходу?
тисяча шістсот сімдесят п'ять. Саме стільки військових вже загинуло на Донбасі. Усіх загиблих нардепи та ветерани вшанували хвилиною мовчання.
Вічна їм пам'ять.
Пізніше заговорили й про героїв України, які отримали це звання за участь у війні на Сході. Старезні ветерани, бійці АТО та нардепи в одному пориві піднялися зі своїх місць, аби шквалом аплодисментів подякувати їм, живим та мертвим. Сидіти на місці лишились лише священники У П Ц Московського патріархату, чим викликали хвилю засудження у всесвітній мережі. Не образились хіба що ветерани, які вірять, День перемоги – свято скорботи, яке потрібно проводити у молитві, а не на святковому гулянні.
Ці дні мають бути без парадів. Усі йдуть до своїх церков і моляться. Моляться за велику перемогу, за велику жертовність повстанців та за добру пам'ять про всіх загиблих.
За мудрість, терпіння та перемогу найщирішу подяку ветерани отримали від тих, хто несе їх тягар нині – учасників АТО.
Ми, нинішнє покоління захисників Вітчизни, особливо вклоняємось перед ветеранами Другої світової війни, бо саме наші діди і прадіди спільно з бойовими побратимами з інших країн звільнили Європу та відстояли право народів на мирне життя.
На цьому урочисте засідання і закінчили. Вже на вулиці ветерани розказували, вдячні, що про них згадали та запросили. Утім, належної уваги не отримали.
О ветеранах мало говорили. Ведь не потому, что мы нуждаем нам, а хоть немножко внимания. Только в конце этого сказал все. А нас позвали для этого, чтобы мы здесь были.
Натомість ветерани Другої світової, що служили у лавах Української повстанської армії, взагалі вперше потрапили на подібний захід. Раніше їхню участь радше замовчували, тому вони лишились у захваті від урочистостей.
Найвищий бал можна дати, тому що інакше в наш час не можна. Об'єднатися треба всім. Україна спливає кров'ю, Україна в небезпеці. І нема між собою сварити, що ти був у сталінській армії, та я був українській повстанській, там чи хтось інший. Всі ми разом захищати повинні свою батьківщину.
Анастасія Асєєва, Олексій Горбенко. Новини. Телеканал «Бізнес».